Рада знову вітати на моєму каналі. Сьогодні до вашої уваги просто магічний рецепт. Пропоную приготувати швидке, ароматне та дуже смачне печиво. Воно виходить ніжним за текстурою, в міру солодким та просто тане в роті. Це печиво – ідеальний варіант, коли треба приготувати щось якомога простіше та на швидкоруч. Тож, переходжу до приготування. По інгредієнтам все просто. Яйце, цукор, ванільний цукор, олія, вершкове масло, борошно, кукурудзяний крохмаль, розпушувач тіста, смажений арахіс за бажанням, цукрова пудра для посипки. Пропорції в описі під цим відео. Поки розтоплюється вершкове масло, в чаші блендера подрібнюю смажений арахіс. Готую тісто. До яйця додаю цукор та ванільний цукор. За допомогою вінчика поєдную ці інгредієнти. Наступними додаю негаряче розтоплене вершкове масло та рослинну олію. Також перемішую вінчиком. Потім додаю просіяне борошно, розпушувач тіста, кукурудзяний крохмаль та подрібнений арахіс. Спочатку ложкою поєдную всі інгредієнти. Вже на цьому етапі відчувається неймовірний аромат смажених горішків, які чудово доповнюють смак цього печива. Але якщо не любите арахіс, то можна замінити його на інший вид горіхів або взагалі не класти. Далі тісто вже рукою збираю в суцільний шар і домішую на робочій поверхні, яку припилюю борошном. Тісто виходить м'яким та ніжним, працювати з ним досить комфортно. Тепер відщіпую невеличкі шматочки, скачую в шар та формую конус. Ось такий. І викладаю на деко, заслане пергаментом. Під час випікання печиво трохи збільшиться в об'ємі, тому викладаю на відстані. Загалом з порції має вийти орієнтовно тридцять три печива. Все відправляю випікатись при температурі сто вісімдесят градусів дванадцять хвилин. Печиво готове. Залишаю на деко, щоб трохи охолонуло. Перекладаю на тарілку та залишаю до повного охолодження. Фінальний штрих припилюю цукровою пудрою. Тепер у вас завжди буде під рукою чудовий рецепт швидкого печива, який виручить за потреби. Смакуйте із задоволенням! А на сьогодні все. Бажаю приємного чаювання та до зустрічі у нових відео.